Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні триває п'ятий місячний день. Місяць у знаку Козорога. Символ дня – єдиноріг. Він символізує вірність своїм принципам. Вся інформація, що надходить сьогодні, може стати причиною для роздумів та хвилювань. Варто з обережністю заводити нові знайомства і якнайменше розповідати усім про свої справи. Дорога в цей день обіцяє бути сприятливою. Люди, народжені 29 жовтня, мають мінливу натуру та захопливу особистість. Здається, що вони завжди тримаються осторонь, хоча у них є схильність привертати увагу. Серед відомих іменинників 29 жовтня український футболіст та тренер Руслан Ротань та голлівудська акторка Вайнона Райдер. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. У цей день вам потрібно бути максимально чесними. Обман і маніпуляції можуть обернутися серйозними наслідками. Телець. Сьогодні вам випаде шанс обговорити питання кар'єрного зростання. Постарайтесь не втратити баланс між роботою та особистим. Близнюки. Ваша енергія буде на піку. Використайте це, аби максимально завершити усі розпочаті важливі справи. Рак. Сьогодні вам потрібно збавити темп. Скажені перегони забирають багато сил. Побережіть себе. Лев. Вам на користь піде зміна обстановки. Невелика подорож допоможе зарядитися енергією і подарує масу приємних емоцій. Діва. Сьогодні для вас день спілкування. Ви зможете легко знайти спільну мову як з колегами і діловими партнерами, так і з близькими людьми. Терези. Вам час ухвалити важливе рішення, яке вплине на майбутнє. Не варто поспішати. Обміркуйте кожен крок і можливі наслідки. Скорпіон. Вам варто використовувати будь-який шанс покращити своє матеріальне становище. Стрілець. Заздрісники можуть влаштувати проблеми. Варто розраховувати лише на власні сили і не покладатися на сторонню допомогу. Козоріг. Уважніше придивіться до свого оточення. Можливо, деякі люди стали джерелом негативу у вашому житті. Водолій. Сприятливий час, щоб продемонструвати свої сильні сторони і ділові якості. Вам варто від роздумів переходити до активних дій. Риби. Приділіть більше уваги здоров'ю, уникайте місць великого скупчення людей і остерігайтеся.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.